Так, Олег Ніколін. Запитання. Отче, в неділю свята під час літургії ми у греко-католицькій церкві не вклякаємо на коліна, але чи можна перед і після служби Божої в неділю вклякати в церкві і вдома на особистій приватній молитві? Чого це не вклякаємо? Не вклякаємо, ви просто не звернули увагу. Ми коли молимося молитви, там, наприклад, за щасливу операцію, за здоров'я, ще за когось, я вклякаю. В неділю чи в свята, яка різниця? Діло в тому, що кожна людина у свій спосіб виявляє до Бога свою упокореність, <clears throat> свою смиренність. І для того, щоб показати, що, Господи, я для Тебе от стою на молитві. Господи, я для Тебе вклякаю на коліна. Господи, я б'ю поклони перед Тобою, поклоняюся Твоєму животворящому Хрестові. Нема таке, щоб заборонили хтось там цей. Є час, наприклад, Великодний, так, час, Світлий тиждень. Там не вклякають. Там навіть на освяченні чи ще десь не вклякається. Все настоячи, бо тому що Воскресіння Христове, Світлий тиждень символізує воскреслого Ісуса Христа. Той, що стоїть, торжествує. Потім вже можна вклякати, поклони бити і так далі. Коли Воздвиження чесного животворящого Хреста, одноденний піст, б'ється поклони, а потім аж до віддання все рівно Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Аж до віддання. Тобто поклони на колінах — це вияв людини, наскільки вона хоче показати Богові: Господи, от побач мене, я на коліна стаю перед Тобою. Ніхто вам не заборонить і ніхто вас не заставить. Якщо вас заставляють, то людина має робити це сама. Священники мають учити, а люди мають робити це самі. От хочу і вклякаю, не хочу — не вклякаю. От я би так казав.